Псалом шістнадцятий. Молитва Давида. Господи, вислухай мою правду, зверни увагу на моє благання, прийми мою молитву з уст нелукавих. Нехай вийде присуд для мене від Твого обличчя, нехай мої очі побачать праведність. Ти випробував моє серце, навідав уночі. Ти випробував мене вогнем, і в мені не знайдено неправди. Хай мої уста не розголошують людських справ, а я задля слів Твоїх уст уникав крутих доріг. Спрямуй мої стопи на свої стежки, щоб мої ноги не похитнулися. Я закликав, бо Ти, Боже, мене вислухав. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою дивовижну милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під прикриттям своїх крил від обличчя безбожних, що завдають мені страждань. Мої вороги посягають на мою душу, вони позамикали свій жир, і їхні уста пихато заговорили. Мене відкидають, тепер мене оточили, стежать своїми очима, щоби повалити мене на землю. Схопили мене, наче лев, який чатує на здобич, як левеня, що проживає в лігвищі. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних мою душу, твій меч від ворогів твоєї руки. Господи, вкороти їхнє недовгочасне проживання на землі. Твоїми прихованими дарами наповнилося їхнє нутро. Вони задоволені синами і решту залишили своїм дітям. А я в праведності з'явлюся перед Твоїм обличчям, буду насиченим, коли з'явиться Твоя слава.
Євангеліє від Матвія, розділ шістнадцятий. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: Як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні? Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони. І, залишивши їх, він відійшов. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: Будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба.
Знаючи це, Ісус промовив: Чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч, і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: За кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: Одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: А ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав Ісус своїм учням нікому не казати, що Він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться. А він, обернувшись, сказав Петрові: Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав своїм учням: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти в славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві.
Книга пророка Амоса, розділ перший. Слова Амоса, які були між Наккарімами з Текуї, які він побачив про Єрусалим у дні Озії, царя Юди, і в дні Єровоама, сина Йоаса, царя Ізраїля, за два роки до землетрусу. І він сказав: Заговорив Господь із Сіону, і з Єрусалима подав свій голос, і заплакали пасовиська пастухів, і висохло верхів'я Кармила. І сказав Господь: Через три безбожності Дамаску і через чотири я від нього не відвернуся, тому що розтяли залізними пилами тих, котрі мали в лоні, з тих, що в Галааді. Тож пошлю вогонь додому Азаїла і пожере основи сина Адера, і розіб'ю засуви Дамаску, вигублю тих, що живуть з рівнини Она, і виріжу плем'я з мужів Харрана, і полонені будуть славним народом Сирії, говорить Господь. Так говорить Господь: за три безбожності Гази і за чотири не відступлюся від них, бо вони в полон взяли полонених Соломона, щоб замкнути в Ідумеї. Я пошлю вогонь на стіни Гази, і він пожере її основи, і вигублю тих, що живуть з Азоту, і буде забране плем'я з Аскалону, і наведу свою руку на Аккарон, і загинуть чужинці, які залишилися, говорить Господь. Так говорить Господь: за три безбожності Тиру і за чотири не відступлюся від нього, оскільки вони замкнули полонених Соломона в Ідумеї і не згадали завіт братів. І пошлю вогонь на стіни Тиру, і він пожере його основи. Так говорить Господь: за три безбожності Ідумеї і за чотири не відступлюся від них, бо вони переслідували їхнього брата мечем, і він знищив лоно на землі та захопив на своє свідчення лють, і порив свій зберіг до перемоги. І пошлю вогонь на Теман, і він пожере основи його стін. Так говорить Господь: за три безбожності синів Аммона і за чотири не відступлюся від нього, тому що вони розсікали тих галаадійок, які мали в лоні, щоб поширити свої границі. І запалю вогонь на стінах Равви, і пожерта буде її основа з криком у день бою, і затрясеться в день свого кінця. І її царі підуть у полон, їхні священники та їхні володарі разом, говорить Господь. Книга пророка Амоса, розділ другий. Так говорить Господь: за три безбожності Моава і за чотири не відступлюся від нього, тому що спалили кості царя Ідумеї на попіл, тож пошлю вогонь на Моава, і він пожере основи його міст, і Моав помре в безсиллі з криком і з голосом труби. І вигублю з-поміж нього суддю, і вб'ю з ним усіх його володарів, говорить Господь.
Так промовляє Господь: за три безбожності синів Юди і за чотири не відступлюся від нього, оскільки відкинули вони закон Господа, не берегли його приписів, і їх звели їхні безглуздя, які вони чинили, ті, за якими їхні батьки ходили. І пошлю вогонь на Юду, і він пожере основи Єрусалима. Так говорить Господь: за три безбожності Ізраїля і за чотири не відступлюся від нього, тому що вони продали праведного за срібло і бідного за взуття, котрі ходять по пороху землі, били бідних у голови і викривили дорогу впокорених. А син та його батько входили до тієї ж рабині, щоб опоганити ім'я їхнього Бога. Зв'язуючи свій одяг шнурками, вони робили завіси біля жертовника і пили вино з дирства в домі їхнього Бога. Я ж відкинув Аморея від їхнього обличчя, в якого його висота була, наче висота кедра, і він був сильний, наче дуб, і я відкинув його плід угорі та його коріння внизу. Я вивів вас із єгипетської землі й водив вас по пустелі сорок років, щоб дати в спадок землю аморейців. Я взяв з ваших синів на пророків та з ваших юнаків на освячення. Хіба ж не так є, сини Ізраїля, говорить Господь? Ви напоїли вином освячених, і пророкам ви заповіли, кажучи, не пророкуйте. Через це ось я покочу під вами, як котиться віз, повний тростини, і загине втеча від бігуна, і сильний не збереже своєї сили, а борець не врятує своєї душі. Стрілець не встоїть, швидкий своїми ногами не врятується, і вершник не врятує своєї душі, і не знайде своє серце в силах. Нагим буде гнаний у той день, говорить Господь.